Друзі, всім привіт, мої дорогесенькі. Коротше, друзі, одразу хочу перед вами всіма вибачитись. Вибачитись, друзі, за те, що, значить, був момент, коли у мене виходили відео кожного дня, а потім щось пішло шкереберть. І маємо те, що маємо, як то кажуть. Можливо, хтось із вас сидить, очікує, коли ж Михалич уже випустить відео нове. Ну, Михалича, як то кажуть, якийсь застой прям почався. Якщо чесно, поки був соняшник, я так радів, що так ідуть добре справи. Підписувались кожен день, бувало так і десять-п'ятнадцять, а то й двадцять людей. А на даний момент, друзі, все зупинилося. І тому у мене, ну аж прям, якщо чесно, впав настрій. І, значить, ну, от такі причини, значить, на те, що у Михалича почалось менше виходить відео. Були там ще, правда, деякі причини, про які ви вже знаєте, я вам завжди все кажу, як є. От, але, друзі, я намагався підтримувати з вами зв'язочок, значить, коротесенькими відосами. І тим самим, що е, показував, що у нас відбувається. Ну і все таке інше. Але, друзі, не все показав. Значить, е, за ці, е, друзі, три чи чотири дня, що у нас загалом ішли опади, а це у нас випало, виходить, значить, е, е, перший день вісімнадцять, далі сорок, це п'ятдесят вісім, е, далі, е, мабуть, шість міліметрів, да, це вже шістдесят чотири, і зараз, друзі, п'ять міліметрів. От, це значить, ну, грубо десь до сімдесяти міліметрів опадів у нас випало. А це, друзі, дуже радує всіх фермерів, які тут поблизу, у яких вже два роки такого не було. От, і у всіх радіє душа за це. От. Е, значить, обіцяв я, друзі, там одному, значить, підписнику. Він у мене запитував, скільки ж промочило землі. От. Значить, рився я, мабуть, це було позавчора. От. Ось, о. Як ви можете бачити, рився я позавчора. Значить, тут було двадцять вісім сантиметрів промоченої землі. Це, друзі, стерня пшенички, <clears throat> як ви можете бачити. Я тут цей кусочок спеціально нічого не роблю, бо цей кусочок я забираю під свої нужди. Буде тут їздити трактор, і тому, ну, як би то щось тут робити. Хай воно буде рівненько. І так далі, і тому подібне. Так, тому, друзі, що? Значить, спробуємо зараз подивитися, скільки ж все ж таки, е, чи потягнула вона ще на себе в глибину вологу. Ну і плюс же ж е, ще там, значить, були опади. Зараз подивимось. Так. Опа. Ого. Друзі, як ви можете бачити, значить, на позавчорашній момент це було е, по е, черенок, це було двадцять вісім, да? Да, було двадцять вісім сантиметрів. Коротше, ну, вважайте, тут ще сантиметрів десять. Ще вона просочилася, але земля ще така болотяна. От, то я думаю, а, я думаю, друзі, що сантиметрів м-м, загалом буде сантиметрів, звісно, зараз, зараз, зараз. Сантиметрів, я думаю, в промоче, ну, якщо зараз уже сорок, <laughs> то, ну, сорок п'ять, напевно, буде. Фух. Друзі, сорок п'ять сантиметрів. Як ви гадаєте, на вашу думку, це нормально чи ні? Я думаю, це буде замечтательно. Так.
Сьогодні у нас, звісно, прям морозець. Тому давайте бистренько дознімемо. І я пішов, бо, як ви бачили, я в самих шортах вийшов. А, значить, що, друзі, по ситуації по пахоті, по оранки? Значить, чекаємо е- е- погоду, яку нам потрібно, тобі ж нам треба, щоб воно його трошечки підтряхло, земля. Поїдемо, будемо орати, друзі, буде оратися, я вам кажу, ідеально тепер. Завдяки такій кількості опадів. Тепер буде все чотенько, все красиво. Но треба дочекатися, коли воно трошечки а, е, ну, притавоїть, при, протряхне. Вот. Але, друзі, ще який, значить, новина. Значить, після останнього разу, як я порвав розтяжку, а, я зрозумів, що це мучення для трактора і все. І тому було вирішено е, зібрати свого плуга. От, він просто був у нас розібраний, а нам, як би то ви самі знаєте, що я і на роботі, і вдома, і городи, це кожного дня в роботі. І треба було висмикувати ті дні е, для того, щоб орати свою землю. Тому було прийнято рішення взяти плуг у людей, а він, ну, трішечки е, неправильний. Він, у нього немає того угла правильного. Він йде за трактором е, не соосно, да, як би то, а от так м, чуть направо повернути, і виходить, що ще при тяжкій е, пахоті трактора постійно отак смикало, отак крутило жопу. Тому воно і получалась отака ось оранка зігзагоподібна. Е, тому було прийнято рішення зупинитися, зібрати свого плуга. Я вже на даний час він ще не дозібраний, бо <laughs> почав збирати, почався дощ, все залило. Я тепер і трактор перегнати не можу, бо тут болото. Я, ну, може і не застряну, звісно, але е, місить на городі отакі канави не дуже хочеться. Вот. Е, вже майже я його дозбирав. Тут осталося, значить, поставити проставочку під останній корпус, поставити отвал.
От, протряхне, будемо пробувати, друзі. Тому, друзі, отака у Михалича ситуація. Ще раз прошу пробачення. Будемо, напевно, що вертатися в свою колію. Не знаю, як це вийде. Вчора отримав з, <coughs> з дюлей від доці. <laughs> Доця сказала, що це таке, чому нічого не знімаєш. Ну, ото так. Е, значить, будемо намагатися щось вам знімати, щось показувати. От. А сьогодні, друзі, ще покажу вам, значить, на роботі роблю е, кріплення для М Т З. Воно є в продажі, але ж ми ж, знаєте, як би то маємо руки самі. Е, вирішили, що з кумом зробимо собі на трактор таку запчастину, е, усилюючу для вала. От, е, вона є в продажу, але вона є там і п'ятсот гривень, і півтори тисячі, коротше, плюс доставка. Ну, вирішили, що своїми силами зробимо. Це не так важко. От. Ну і е, що заразом, напевно, зроблю собі і сюди. Хай теж буде. Люди хвалять, люди кажуть, що це е, непогана річ. Ну, значить, ото такое. Тому, друзі, що? Ідемо, друзі, збираємось і йдемо на працю. А ви не перемикайтесь. А що, время йде? Вам, вам треба допомогти гайки накручувати. Чуєте? Вам треба допомогти гайки накручувати.